Вітаю, друзі! Нам з вами розповідають останні декілька днів, що ТЦК будуть інші. Для них розроблять нові правила поведінки. Для того, щоб забути слова бусифікація, людолови, ухилянти і так далі. Медом по меду. А насправді нові форми бусифікації і людоловства. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, в Києві ТЦК почали перехоплювати автомобілі, як ви бачите, прямо на ходу, посеред дороги. І ви бачите це, власне, самі. На кадрах видно, що бус їде з відкритими дверима. На наступному кадрі вони вже підрізали і зупинили авто. Або ще от такий новий спосіб бусифікації людоловства під прикриттям. Також в Києві поліцейський і невідомий в цивільному поклали чоловіка на землю, ніби під предлогою, що піймали педофіла. Тобто всім оточуючим кажуть, педофіла піймали. Цивільного хотіли затащити в авто, в бусик, де сидів співробітник ТЦК. Але чоловіка врятували перехожі, зупинили нападників, викликали швидку допомогу. Друзі, а ось відео вам з заходу нашої країни, де просто тягнуть людину за руки, за ноги. А ось з Дніпра. Тут, мабуть, ввічливо спілкуються, як бачите, з чоловіком. Ну, схоже, що саме так. А Сергій Євтушок, це народний депутат України від партії «Батьківщина», розповідає, що на Рівенщині почали використовувати ТЦК РЕБ.
Згадайте історію, коли у вас в ефірі я озвучив, що є відповідні ТЦК, СП, які мають в своєму розпорядженні автомобілі, які обладнані ребами або глушилками, так би мовити, які глушать мобільний зв'язок. То саме цей ТЦК на Рівненщині славиться своєю, скажімо так, зухвалістю, дерзкістю і всім іншим.
З таких бусиків, куди пакують, де стоять реби і поруч з ними, не можна викликати нікого, набрати ні рідних, ні близьких. От. Ну і Євтушок резонно каже, краще б дрони глушили.
Тобто реби, які купують ніби на фронт, ставлять на бусики і використовують в бусифікації. Шахраї не відстають від ТЦК. В Одесі шахрайки, циганки і гадалки розклеюють оголошення, що роблять людей невидимими для ТЦК. Ну, Одеса завжди таким креативом славилась. А якщо серйозно, друзі, то говорять нам одне, що ТЦКшники будуть чемними і так далі, а роблять, як ви бачите, абсолютно інше. То де ж правда? Ну, звичайно, те, що ми бачимо своїми очима. ТЦК перетворюється на злочинну організацію, яка працює проти українців, яка працює проти України, бо від них користі для пропаганди Москви більше оцієї насильницької мобілізації. Мені скажуть, так не хочуть іти служити. Я кажу, ні, не працюють. Або працюють, знаєте як? На кишеню. Збирають, ловлять людей, збирають з них бабки і відпускають тих, хто заплатив. А замість них ловлять інших. Або викликають у військкомат тих, хто черга на мобілізацію, вони приходять також, листають бабло, тоді вони виїжджають і їздять по місту всіх підряд, косих, больних, хворих, наркоманів, алкоголіків, психічно хворих, ловлять, пакують, бистро оформляють документи ВЛК без будь-якого проходження і в навчальний центр. І система не ламається. Язиком розказують, що будуть ввічливими, не буде бусифікації, людоловства, а насправді ми все бачимо. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.